Вітаю! Мене звати Димитрій Хвалибога, я лікар-хірург-проктолог. Закрепи – це один із основних факторів, який провокує розвиток проктологічних захворювань. І часто пацієнти не підозрюють, що цю проблему можна вирішити простими речами. Одна з них – це пиття достатньої кількості рідини. В нормі людина має випивати від тридцяти до тридцяти п'яти мілілітрів рідини на один кілограм маси тіла. Тобто, якщо вага людини сімдесят кілограмів, в нормі людина має споживати від двох до двох з половиною літрів рідини. Це не означає, що потрібно випити дві з половиною літри чистої рідини. Тут враховується і кава, і чай, і суп, тобто уся рідина, яку людина споживає протягом доби. Якщо є важкі фізичні навантаження або дуже жарко, цю норму можна збільшити до сорока-п'ятдесяти мілілітрів на один кілограм маси тіла. Потрібно розуміти, якщо не вживати достатньої кількості рідини, кал робиться твердий, виникає закреп, людині важко сходити по важкому в туалет і збільшується ризик розвитку проктологічних захворювань. Тому п'ємо правильно, п'ємо достатню кількість рідини. Якщо є потреба, записуємось на консультацію. Завжди ваш лікар-хірург-проктолог Димитрій Хвалибога.